Привіт усім пет-батькам і їхнім звіромалюкам! Сьогодні ми до вас із секретом систематичного гарного самопочуття та стану здоров'я ваших улюбленців. Це добре всім відома та часто нехтувана річ. Так, ми говоримо про харчові вітамінні добавки. Та для чого ж вони взагалі існують, ці вітамінні добавки? Організм як людей, так і тварин є складним механізмом, який не може існувати без так званого пального. Достатня кількість енергії ваших улюбленців – це, звісно, круто. Та організм звірят не синтезує деякі вітаміни або синтезує в недостатній кількості, тому повинен отримувати їх у готовому вигляді з їжею. Тож, чи усім тваринам необхідні вітаміни? Безумовно, так. Та вітаміни – це не суто лікарські препарати, як часто помилково думають петбатьки. Хороший та якісний корм для звірят уже має все необхідне співвідношення вітамінів. Тому корм для тварини повинен бути високоякісним і лише з натуральних інгредієнтів, а в його склад мають входити збалансовані білки, жири, вуглеводи, вітаміни та мінерали. Але іноді в деяких як індивідуальних, так і поширених випадках корму буває недостатньо. Тоді на допомогу приходять вітамінні харчові добавки. Тож, які тварини потребують вітамінів? Тварини у післяопераційний період чи з хронічними захворюваннями. Таким звірятам необхідні вітамінно-мінеральні добавки для інтенсивної регенерації тканин та відновлення організму. Хвостатики похилого віку, яким необхідне джерело енергії та гарного самопочуття в силу старіння. Наприклад, збалансований вітамінний комплекс Dolfos Dolvin Senior Plus розрахований саме для цього. Компоненти препарату поліпшують загальний стан, зміцнюють імунітет та допомагають зберегти життєву силу вашому улюбленцю. Також вітамінні добавки знадобляться для росту та розвитку кото та песомалюків. В нашому асортименті є комплексні харчові вітамінні добавки Dolfos для кошенят та Dolfos для цуценят. Вони підтримують імунітет та забезпечують оптимальне зростання. А також їх можна вживати у період вагітності для нормального розвитку плода в утробі. Також вітамін потребують службові песики чи тварини, що беруть участь у змаганнях, адже саме вони потребують відновлення поживних речовин в організмі після важких фізичних навантажень. Dolfos Artro сприяє підтриманню здоров'я опорно-рухової системи, зменшує больові відчуття у суглобах та захищає хрящову тканину від руйнування. Улюбленці з поганим апетитом, які часто залишають миску напівповною. Та це також може бути пов'язане із різноманітними захворюваннями та стресовим станом звірят. І тому вони потребують окремої діагностики та препаратів. Наприклад, із захворюванням серця додатково потрібна амінокислота таурин, що зустрічається тільки в тканинах тварин зокрема в серці, та відіграє важливу роль у підтримці його рівноваги. Тому за дефіциту таурину необхідно його поповнення. Та слід пам'ятати, що будь-які харчові добавки підбираються індивідуально, тому потребують рекомендації ветлікаря. До того ж, вони необхідні організму виключно в малих дозах – міліграмах, мікрограмах на добу. Але як розпізнати дефіцит вітамінів у звіродітей? Часто це уповільнення росту, зниження продуктивності, послаблення репродуктивних функцій, випадіння шерсті та схильність до різних захворювань. А у більш тяжких випадках дефіцит вітамінів загрожує розвитком рахіту. Тому потрібно ретельно стежити за харчуванням та загальним станом тваринок. І за потреби та за рекомендацією ветлікаря використовувати харчові мінеральні вітамінні добавки, які нормалізують проблему на самому її початку. Піклування про здоров'я своїх улюбленців – це найкраща турбота для них. Достатня кількість вітамінів у їхньому організму сприятливо впливатиме на життєво важливі біохімічні та фізіологічні процеси. А завдяки цьому звірята почуватимуться активними та щасливими. Детальніше з цими вітамінами ви можете ознайомитись у нас на сайті, перейшовши за посиланням в описі цього відео. А ми з вами зустрінемось у нових наших оглядах. Па-па!